Коли Ірина залишилася сама з дітьми, життя ніби розділилося на до і після. Вона ще не встигла оговтатись від втрати, а вже треба було думати, як далі жити, платити рахунки, виховувати дітей, триматися, щоб не розсипатися самої. У ті перші тижні поряд із нею часто була колишня свекруха Галина Олексіївна. Здавалося, вона щиро співчуває, приносила обіди, допомагала з онуками, говорила теплі слова. «Ми тепер маємо триматися разом, доню», – повторювала вона з тією лагідністю, що змушує повірити. «Ти для мене як рідна». Ірина тоді справді вдячно усміхалася. У неї не залишилося близьких, тож ця підтримка гріла. Але час ішов, і за лагідними словами почали з'являтися дивні натяки. «У тебе ж тепер дві квартири», – якось почала свекруха, ніби між іншим. «Ця, де ти живеш, і та, що від бабусі дісталася. Гарно, коли є запас, але ж самій важко все утримувати. Може, комусь би здала». «Ні, мамо, я не планувала», – відповіла Ірина. «Хай стоїть, то ж пам'ять. А от у моєї Лени зараз важкі часи. Ти ж знаєш, вона з дітьми, чоловік без роботи. Може, пустиш їх пожити у бабусиній квартирі? Тимчасово, поки не знайдуть вихід». Ірина не відразу погодилася. Вона пам'ятала Лену, молодшу доньку Галини, як різку, зверхню, ту, що завжди говорила з нею з презирством, але совість не дозволяла відмовити прямо. «Лише ненадовго», – сказала Ірина, – «коли знайдуть інше житло, хай переїжджають». Галина задоволено усміхнулася. «От бачиш, ти золота людина, я знала, що ти мене не підведеш». Через кілька днів Лена з чоловіком і двома дітьми вже в'їхали у бабусину квартиру. Спочатку все було тихо. Ірина думала, може, справді люди вдячні. Але за 2 тижні почалося щось дивне. Вона випадково дізналася від сусідки, що Лена представляється новою власницею житла. Казала, що квартира тепер їхня, бо родинна і документи вже переоформлюють. Ірина не повірила. Та коли приїхала перевірити, побачила – у квартирі повний безлад. Меблі переставлені, шпалери переклеєні, у коридорі валяються коробки. «Лено, що це?» Ірина ледве стримала емоції. «Робимо ремонт», – спокійно відповіла та. «Мама сказала, що так можна, ти ж сама дозволила». «Я дозволила пожити, а не переоблаштовувати». «Не кричи», – знижила плечима Лена, «якщо вже чесно, ми й не планували їхати. Мама сказала, що квартира скоро стане спільною». Тоді Ірина перше по-справжньому відчула холод у грудях. Вона пішла до Галини, вимагала пояснень. «Доню, не нервуй», – м'яко почала та. «Ми ж усі родина. Андрія більше немає, а ви з Леною обидві мами моїх онуків. Квартира все одно залишиться в сім'ї». «У моїй сім'ї», – різко відповіла Ірина. «Вона належить мені за документами, і ніхто її не чіпатиме».
Того вечора Галина перше показала своє справжнє обличчя. «Ти думаєш, я дам тобі все просто так?» Її голос потемнів. «Мій син все життя працював, щоб ви жили нормально, і що тепер, ти вирішила забрати собі все?» «Я нічого не забираю», – твердо сказала Ірина. «Я просто захищаю те, що належить мені і дітям». Після тієї розмови Галина перестала приходити, але натомість почались дзвінки від якоїсь знайомої юристки, що начебто мала уточнити деталі спадщини. Ірина зрозуміла, колишня свекруха вирішила діяти офіційно. Вона звернулася до свого адвоката і вже за кілька днів дізналася, що Галина справді намагалася ініціювати перегляд спадкової справи. Мовляв, частина майна належить її сину, отже вона має право на збереження родинної частки. Але документально квартира була записана на Ірину задовго до шлюбу. Це знала навіть Галина. Її мета була інша – тиснути, лякати, змусити поступитися. Ірина витримала. Вона не відповідала на дзвінки, не відкривала двері випадковим відвідувачам, не велася на погрози. Але через місяць отримала повідомлення – Лена відмовляється виїжджати. Тоді Ірина взяла дітей і поїхала туди сама. Коли відкрила двері, у квартирі стояв шум, телевізор ревів, діти кричали, на кухні курили. «Ви обіцяли, що це тимчасово», – спокійно сказала вона. «Час вийшов». Лена навіть не озирнулася. «Мама сказала, щоб ти більше сюди не приходила без попередження». «Мама сказала», – Ірина тихо зітхнула. «Гаразд, тоді хай мама приходить сама, але з юристкою». Вона не кричала, не сварилася, просто подала заяву про самозахоплення житла. Через кілька тижнів Лена з родиною мусили виїхати. Тоді Галина не витримала і зателефонувала. «Ти вигнала мою дитину на вулицю», – кричала вона. «Я просто повернула своє, ви самі все зруйнували». Після тієї розмови вони більше не бачились. Минув кілька місяців. Життя поступово заспокоїлося. Діти підросли, Ірина повернулася до роботи. Іноді вона ще думала про Галину не з ненавистю, а з жалем, бо розуміла, жадібність може зруйнувати навіть пам'ять про тих, кого ми любили. Одного вечора вона стояла біля вікна, дивилася на місто, яке блищало ліхтарями, і подумала: я втратила багато, але не себе. І це головне.